Серія Resident Evil одна з найбільш успішних в ігровій індустрії. Кожна частина цієї франшизи викликає захват у гравців, ну якщо не враховувати деякі спін-оффи. А що ж говорити про ремейки, які заполонили серця фанатів, навіть якщо у цих іграх були певні недоліки. Resident Evil чотири Remake не стала винятком. В оновленій частині графіка набула кінематографічності, частина елементів геймдизайну була перероблена, а застарілі механіки та сцени, які не вписуються в сучасні умови ігроладу, вирізали.
No thanks, bro.
Сюжет, логіка подій та роль персонажів у грі також зазнали покращення. Та все ж я знайду до чого докопатися. Одразу попереджаю, що у відео присутні спойлери, тому якщо ви не грали в цю гру, раджу спочатку зіграти, або на крайній випадок глянути проходження. Та якщо вас це не зупиняє, то бажаю приємного перегляду.
Resident Evil four.
Леона відправляють на місію, щоб порятувати дочку президента. Хіба не краще відправити кількох людей на цю місію? Та й знаючи, що Ешлі десь в Іспанії, то влада США мала б зв'язатися з представниками влади цієї країни, адже це вже питання міжнародного злочину. Яким чином викрадачі переправили Ешлі через кордон? Невже процвітає європейська корупція?
So tell me, Yankee, why did you come to this horrible place?
Поліцейський лише наприкінці дороги наважився спитати, що привело Леона в цю глушину.
A lot of people have gone missing around here.
У них тут люди безвісти зникають, а поліції та родичам, мабуть, по барабану. Якщо місцеві пошукові служби і проводили обшуки, то цікаво, як вони не натрапили на селище повне прокажених людей. Клішована сцена стеження за персонажами з кущів.
Hey! ¿Hay alguien ahí?
Ти що, фільмів жахів не дивився? Ніхто тобі не відповість. Ти б ще пішов туди і сам перевірив. А, ну хто б сумнівався.
Maybe you better go and take a look.
Чого либишся, то твій напарник. Чому б тобі самому не підняти свою сраку? Кепком вміють робити графіку.
Anyone home?
Ти в чужій країні, іспанською, будь ласка.
Busco a un policía. Vino aquí?
О, а так вже краще. Коли ти відправляєшся на якесь завдання, потрібно брати більше десяти патронів. На фотографії Ешлі в брудному одязі, але при зустрічі у неї буде все чисто та охайно, наче щойно випрали. Типові представники ем пе це. Дивовижно, при стрибку через вікно на Леоні та на його одежі немає подряпин від скла. Як зручно, що по селищі розкидані бочки та ящики, в яких містяться припаси, необхідні саме для Леона. Я знаю, що це ігрова умовність, але гріх вліплю. Чому з пташок випадає золото? Події гри відбуваються в дві тисячі четвертому році, а іспанські песети вийшли з обігу у дві тисячі першому та були замінені на євро, але місцеві мешканці цього забутого села не знають про це, бо в них своя внутрішня економіка. Зі скажених вовків випадають предмети. Чим харчуються місцеві тварини, незрозуміло. Селище виглядає так, ніби час зупинився тут ще у середині вісімнадцятого століття.
Дід появився ні звідки, адже щойно його тут не було. Після такого падіння можна вже й не вставати. Ящики та замки він ногою ламає, а шухляду ні. Чую дзвін та не знаю, де він. Всі пішли грати в бінго та молитися, а ти чому не з ними, не зрозуміло. І взагалі, що він робив у тій шафі? Сумніваюся, що мешканці зі своїм рівнем ай к'ю могли розставити ці розтяжки і самі на них не підірватися. Навіть попри те, що через мішок проходить трохи повітря, Луїс би вже давно задихнувся в ньому. Трохи дивна реакція Леона на те, що Луїс його покидає, адже він йому нічим не зобов'язаний, та й ключ залишив.
Shit, they took my gear.
Все спорядження забрали, а комунікатор ні. Правильно, без зв'язку сьогодні ніяк.
Over here, stranger.
Враховуючи, скільки маніяків бродить у цьому селищі, дивно, що Леон без вагань йде до цього продавця, у той час, коли до Луїса він поставився з недовірою. Продавець нагадує Аколіта з третього Варкрафту. Та й взагалі, кому він продавав свої товари до приходу Леона, якщо місцеві не дружать з головою. А ось і наші улюблені клішовані, вибухонебезпечні червоні бочки. Ада з'являється саме тоді, коли це треба, щоб урятувати головного героя. Гаразд, ті, хто грали в четвертий Resident, знають, що Ада відволікла цього бугая, але можна було б зробити більше інтриги та поставити такий ракурс, щоб ми не бачили, що це вона. А чого ти взагалі приходив за Леоном, якщо ти тепер просто йдеш геть? Мінус гріх за врятованого вовка. Дивно, що він не шкутильгає, та й в подальшій сцені відстрибатиме без проблем, тому поставлю півгріха. Селяни не довіряють банкам та сейфам, тому вони тримають самоцвіти у ліхтарях. У Леона настільки великий простір у валізі, що туди поміщається навіть каністра. Хоча щось не бачу у нього в руках ніякого чемодана. Мотор заглох у потрібний момент, прямо посеред озера, де мешкає велетенська риба-людожер. Крей з легкістю міг з'їсти Леона, але ні, бо сюжет не дозволяє. І взагалі цю гру слід перейменувати на Resident Evil Гарпуни нескінченності. Я так і не зрозумів, куди пропав вовк після перемоги над Ель Гіганто. Якось сумніваюся, що такий механізм відчиняє ворота. Спочатку Ешлі сприймає Леона вороже і втікає від нього, ігноруючи всі його слова, і буквально через кілька секунд вже зупиняється, щоб глянути у вікно та спитати, що там таке. Ешлі ніяк не реагує на таємничого незнайомця. Знову з'являється допомога у потрібному місці у потрібний час.
The deal was, we get you out of here when you deliver the
Актриса озвучки Ада Вонг не в захваті від своєї роботи. Мендеза не видно та не чути, що дивно, враховуючи його габарити, але через пару секунд він вже тут як тут. Якщо він дійсно може пересуватися безшумно, то що мішало йому у такий спосіб, для прикладу, звернути шию Леону, і всі проблеми вирішені. Втеча від маньяків не втеча, якщо щось не трапиться по дорозі з одним із героїв, ну хоч не впали на рівному місці. І на цьому дякую. У старости досить повільний темп ходьби, тим не менш це не завадило йому перебратися на другий берег, враховуючи, що вони розділилися буквально хвилину тому.
Hola, Luis here. You guys still around?
Звідки у Луїса контакти Леона? Таким темпом ви вб'єте не тільки Леона, але й Ешлі, тоді весь ваш план коту під хвіст. Як це торговцеві вдається переміщатися між локаціями так швидко і не попасти під роздачу місцевих фанатиків, та ще й перетягнути весь свій крам?
Mister Kennedy.
Так ось чому селяни косплеять середньовіччя, ну тоді питань немає.
Worry about your own skin. Foolish little lamb.
Може, краще було схопити її за руку, а не за лезо. З його спритністю це не має бути проблемою. Та ну, якщо дівчина потрібна сектантам живою, то ясне діло, що їй не завдадуть шкоди. Тому Леон міг діяти рішучіше. Правильно втікай, якщо хочеш, щоб тебе по дорозі знову викрали. А без цього кадила ніяк? Можна ж було просто потягнути важіль.
Well, after six years, that is one hell of a greeting.
Враховуючи, чим закінчилась їхня остання зустріч, у Леона нуль реакції на появу Ади. Та й взагалі, якщо вона не збиралася шкодити Леону, то для чого весь цей цирк? Кліше, ворог, якого нібито перемогли, раптово вистрибує в передсмертних конвульсіях. До того ж там велика яма, навряд гігант займається безшумним скелелазінням, чи висів над прірвою та чекав, поки пробіжить наш герой. Дивовижно, Ешлі добігла сюди і за цей час її не викрили. Поясніть мені взаємозв'язок між важелем і цими прапорцями, адже там навіть немає спускових механізмів. Замість втечі з цього дикого села, давайте постріляємо в тирі.
Ah, I see you took care of a request.
Звідки торговець знає, що Леон дійсно виконує доручення, а не просто брехунькає? Для відеозв'язку потрібен інтернет. І взагалі, для чого відео, якщо в Леона навушники, він її не бачить? І звідки у неї контакти Леона? Ну, хіба що Луїс передав. Під час падіння цього ланцюга там точно не було, і взагалі йому ні до чого кріпитися. Після такого Лодонян точно був би трендець. Ледь не забув, саме час дописати свою книгу. Який би пістолет не був у персонажа, він зміниться на зовсім інший, та ще й патрони нескінченні.
What? Are you serious? Jump!
Ймовірність вижити під час такого стрибка і не зламати нічого дорівнює сто відсотків.
What do you think, Leon? People can change, right?
Is this what they teach kids in school these days?
<laughs> Have you never heard of driver's ed?
Ага, у всіх автошколах вчать, як керувати саме цим видом транспорту та таранити стіни кулямолотом.
От якби звідти вилетіла пуля, я б дійсно здивувався.
Revenge.
У Краузера якісь дуже клішовані та натягнуті мотиви. Пафосна поява на фоні вибуху – це наше все. Чергове кліше. Герой з останніх сил рятує когось і одразу валиться з ніг. Не в обіду, але я не впевнений, що Ешлі змогла б підняти Леона. Та й взагалі, зараження Леона не має якогось сюжетного аспекту. Що воно є, що його нема. Хоч я не порівнюю цю гру з оригіналом, але там хоч через дію Лас Плагаса у Леона були неконтрольовані приступи агресії, що давало цьому зараженню хоч якогось впливу. Ада не сказала де катер, тим не менш Леон з легкістю його знаходить, як і взагалі все, що йому потрібно.
Hope you like thrill rides.
You like thrill rides?
To Condor One, do you read me? Come in.
Не люблю, коли люди ігнорують. Це не гріх, але протягом гри було відчуття, що це не Resident Evil, а Dark Souls чи Devil May Cry.
Where's everyone going? Bingo?
Слід розуміти, що значна частина гріхів – це просто висмоктані з пальця причіпки, і не слід сприймати їх всерйоз. І взагалі вони ніяк не впливають на проходження самої гри і не псують враження від неї. Адже загалом гра чудова. Кепком, як завжди, тримають планку у ремейках, тому чекатимемо, чим вони здивують нас далі. А ви не забудьте поставити свої вподобайки, підписатися на канал та за можливості глянути інші відео на моєму каналі. В описі буде посилання на Discord спільноту українських геймерів, в якій ви зможете слідкувати за виходом нового українськомовного контенту. Також залишу посилання на свій Twitter, фінансову підтримку автора, якщо забажаєте мене підтримати, ну і звісно на збори коштів для військових потреб. Не забувайте підтримувати наших воїнів та волонтерів, щоб стати ближчими до перемоги. Слава Україні!